Сьогодні наша знімальна група завітала до кількох багатоповерхівок, де ЖЕО один проводить ремонти під'їздів. Керівник підприємства Станіслав Єшков поділився з нами планами на найближчі дні.
На минулому тижні ми закінчили ремонт під'їзду по вулиці Франко один, ремонт другого під'їзду.
Свіжі фарби на стінах, оновлене освітлення та охайний вигляд в під'їзді радують мешканців. Тетяна Тимофіївна, жителька однієї з квартир, ділиться своїми емоціями.
Дуже задоволена. Я вам хочу сказати, що ми співпрацюємо. Вони як роблять нам всі наші, як якісь є там у нас такі неполадки, це все ЖЕО нам ліквідується. А цей раз теж так вийшло, що наші мешканці захотіли те саме, бо вже робили, ну, навірно, років сім, як у нас був ремонт, щоб знову цей ремонт зробили. Я написала заяву в ЖЕО. Спасибо Станіславу Юрійовичу, він дуже добре відреагував на цю заяву. Прислали робітників і зробили нам ремонт. Ми задоволені ремонтом.
Однак, як зазначає сама пані Тетяна, на швидкість виконання робіт посприяла відсутність боргів у будинку.
Зробили, в нас і так було чисто, а зараз ще чистіше. А скажіть, будь ласка, ще
Мешканці вчасно сплачують усі рахунки, відповідно, їх звернення підіймаються вище в черзі, ніж у будинків, які не гасять заборгованості. Зараз співробітники ЖЕО один вже перейшли на нову адресу.
Наразі тривають роботи щодо ремонту під'їзду. Це Українська тринадцять, ремонт першого під'їзду. Зараз тут ми вже побілили стелі, всі підготовчі роботи виконали. Наразі тривають роботи щодо фарбування панелей та поручнів. Найближчим часом всі роботи будуть виконані.
Далі ЖЕО один планує перейти на район Перемоги і вже там ще декілька під'їздів отримають свої ремонти. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.